Наступного опалювального сезону, незважаючи на війну, українці не залишаться без субсидій на оплату комунальних послуг. У держбюджеті на 2023 рік уряд заклав на ці виплати майже 38 мільярдів гривень. Тим часом уже у жовтні та грудні на українців чекають деякі зміни у правилах виплати та оформлення.
Пройшло багато змін. Прийнята нова постанова 1071 про зміни по субсидії. На даний час ви знаєте, що проводяться також зміни по фінансуванню субсидій та пільг через пенсійний фонд.
З 1 жовтня субсидії на оплату житлово-комунальних послуг замість органів соціального захисту виплачуватимуть органи пенсійного фонду. На даний час управління соціального захисту населення продовжує приймати документи на отримання субсидій.
Ті, хто отримували субсидії, ми в жовтні зробимо всім перерахунки автоматично, без вашого відвідування нашого управління.
Ірина Павлівна зазначила, що до нового законодавства добавлені такі зміни, які дають право отримувати субсидію людям, які мають у власності два житла.
Раніше ті люди, які мали два і більше житла, не отримували субсидії. Якщо якесь із житла було придбано в спадщину. На даний час ці люди можуть звернутися.
Також є пом'якшення стосовно нарахування субсидій тим людям, які мають заборгованість по комунальним платежам.
Ті люди, які мають заборгованість в період дії воєнного часу і мають заборгованість по комунальним платежам, також можуть звернутися, і ми призначимо субсидію.
Як зазначає начальник управління соціального захисту населення, зміни торкнулися і людей, які виїжджали за межі країни і були відсутні більше 60 днів.
Раніше не призначалась субсидія, на даний час призначається.
Також зміни торкнулися і внутрішньо переміщених осіб.
Міст, де проводяться бойові дії, там у них була субсидія, але вони і пільги вони не можуть тепер там їх отримувати. Вони йдуть до управління соціального захисту, повідомляють нас, і ми вже призначаємо, ми робимо запрос до того міста, де раніше проживав громадянин, і будемо призначати субсидію вже тут.
Як каже Ірина Павлівна, категорії людей, які можуть отримати субсидії, не змінились. Збільшились нововведення. Тому, якщо виникають питання, потрібно звертатись до управління соціального захисту населення.
Вчасно звернутися за призначенням для того, щоб громадяни не лишилися без грошової підтримки держави. Розмір субсидії залежить від площі житла, від вартості комунальних послуг, від доходів громадян, які звертаються за субсидією. Тобто Ви можете також на сайті Мінсоцполітики є калькулятор, де ви можете зайти і самі прорахувати собі в електронному вигляді субсидію.
На даний час всю роботу з населенням ведуть органи, які були уповноважені раніше.
До 30 листопада працює управління соцзахисту, і після 30 листопада будуть призначатися субсидії, можна звертатись буде до пенсійного фонду, як я вже сказала, в електронному виді, але й лишаються уповноважені особи органів місцевого самоврядування. Тобто повноважена особа, це може бути селищна рада, це може бути управління соцзахисту як повноважені особи, вони все на даний момент лишаються, це прописано в документі, а далі будемо дивитися за ситуацією.
Також можна подати заявку на отримання субсидій через електронні портали.
Лишається право всім отримувачам субсидій і пільг оформляти цю державну підтримку через програму «Дія» або звернутися к нам на Поштову 22 і отримувати всі консультації і призначення всіх видів субсидій та пільг.
Покровськ, жовтень 2022.